Сьогоднішнє відео я хочу записати про розумний будинок. Так, що у нас зараз по розумному будинку зроблено і що, що воно таке? Значить, найперше, розумний будинок — це ціла інфраструктура, яка, ну, в моєму розумінні, має об'єднувати е, речі з різними технологіями різних виробників. Значить, зараз розгорнуто ця система у мене вдома на основі такої штуки, як openhab. Ось вона. Значить, ми маємо дві групи пристроїв. Це балкон. Ось лампочка балконна, яка це китайська лампочка з регулюванням кольорів фірми MiLight. І також ще деякі кастомні пристрої, які я потім покажу. І кімната з, з розумною лампочкою. Причому вони всі працюють в єдиному комплексі. Значить, оце MiLight. Ось ми можемо подивитися балкон. На балконі вмикається, вмикається лампочка. Можна вибирати колір лампочки. Це все робиться не через їхню е, інтерфейс, а через е, інтерфейс openhab. Тобто ми їм задаємо е, колір. Так? Ну, все. Ну і яскравість також. Тобто можна приглушити чи на повну мощність, потужність виставити лампочку. Це все робиться через е, openhab. Так. І в ньому, в нього інтегруються е, системи абсолютно різних стандартів за допомогою плагінів, які є розроблені. Ну, так, ну і ще така визначна річ, яка ми розробили в нашій лабораторії, це ось така от розумна лампочка. Вона зроблена на, на основі корпусу, ну, там, китайської лампочки стандартної світлодіодної. Але ця лампочка є лампочкою для розумного будинку. В ній є вбудовані можливості Wi-Fi. Вона конектиться до Wi-Fi і напряму отримує команди. Не потребує додаткового ще зовнішнього контролеру і може працювати безпосередньо. І також вона може, в принципі, бути точкою доступу мережі і має вбудований веб-сервер. Отака от лампочка.
От. Вона має стандартні для лампочок такої невеликої потужності габарити. Аналогічно вона може, могла б бути зроблена на основі будь-якої лампочки. Просто, ну, так, така у нас була в наявності. І можна використовувати, ну, якісь люстри. Ну, от я зараз, люстра в мене далеко, я її буду перевіряти на звичайній лампі. От, так. Вмикнули, вона підсвічується, що вона е, має живлення. Ну і після того зараз поставимо так, щоб було видно. Її можна керувати. Ось я її додав в групу кімнати, оскільки це буде лампочка в кімнаті. І її можна керувати, вмикати, вимикати. Дана лампочка не, не підтримує тільки подві-, бінарний режим, тобто увімкнена і вимкнена. От. Ну, це от така от розробочка. Так, ми її вимкнемо. Так. Ну, що я хочу показати, от ми розробили девборд, на який ми відлагоджуємо ці всі речі. Це платка з кнопкою, світлодіодиком, який вона працює і лампочкою, і, і вимикачем. Так, ну і ще один прототип — це вимикач. Оскільки навіть розумну лампочку далеко не завжди зручно шукати телефон чи бігти до комп'ютера, щоб просто банально вимкнути світло, і тому все рівно є потреба у вимикачах. От. Ну, і це от є прототип розумного вимикача. Він може вмикати, вимикати, в принципі, будь-які е, лампочку, це саме простий випадок, або може бути налаштований на якусь складну операцію, ну, наприклад, одним натиск, натиском вимикати всі там зайві електроприлади в будинку при виході з дому, або щось інше. Зараз він, оскільки він не в стаціонарному місці, ну, тут до нього тимчасово приєднаний блок живлення, і зараз він живиться від звичайної розетки, а працює він дуже просто. Я натискую, це з тією ж самою лампочкою, яку я вже показував, натискую, вмикаю, вимикаю лампочку. От. Інакше без цього мені треба було б завжди шукати, де я подів свій телефон для того, щоб ввімкнути лампочку.